Цього тижня світ святкував День Пі, можливо, найбільш відомого ірраціонального числа в історії людства. Нагадаємо, ірраціональні числа – це такі числа, що можна подати у вигляді нескінченного десяткового неперіодичного дробу. На алгебрі у школі ви, ймовірно, вказували значення пі як 3,14, але це тільки маленька частка цього числа. Наразі математикам вдалося дорахувати значення пі до 100 трильйонів символів після коми, і це ще не кінець. Вирахувати число пі намагалися ще з часів міжріччя, себто Вавилону, і продовжують по сьогодні. Без пі не обходяться ключові фігури наукового світу, адже це число міцно вплетене у визначення фундаментальних принципів Всесвіту. Фізик-теоретик Вернер Гайзенберг використовує пі у своєму принципі невизначеності квантової механіки, фізик Альберт Ейнштейн у своїх рівняннях поля загальної теорії відносності, астроном Йоганн Кеплер у своєму третьому законі планетарного руху. Є багато інших застосувань в різних галузях, таких як теорія ймовірностей, фізика електромагнетизму, вивчення комплексних чисел. Підходи до вивчення числа пі можуть мати практичне застосування.